Ukraine fighting for?
За життя.
36 місяців війни.
36 місяців зими.
Сльоза в країні котиться гірка. Скільки лежить в землі захисників.
Бою боронять вільну Україну.
2022 рік. Рік вторгнення, окупації, визволення і наступу.
Ракети літають, та нас не здолають.
Наші славні ЗСУ наступали, окупантів долали.
2023 рік. Рік всеукраїнської оборони.
Ми торували до перемоги шлях.
Ми брали приклад зі своїх батьків.
2024 рік. Рік незламності і боротьби.
Стоять за рідну землю, за свободу до загину.
Ми чекали друзів із-за кордону.
2025 рік. Рік віри в ЗСУ та надії в перемогу.
Ми доводимо свою незламність і славу.
Головне не втрачати сили духу, сподіватись на краще і вірити в наших захисників та захисниць.